Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди. О святий ангеле, охоронителю і покровителю мій, благий, з окрушенним серцем і болісною душею стою перед тобою, благаючи. почуй мене, грішного раба Твого. Що з гучним воланням, і гірким плачем взивай, не пом'яни беззаконь і неправд, якими я, каянний, прогнівляю тебе в усі дні і години і творю себе мерзенним перед сотворителем нашим Господом, будь до мене милосердним і не відлучайся від мене. Скверного навіть до кончини моїй, розбуди мене від сну гріховну і сприяй твоїми молитвами останок життя мого без пороку пройти і створити плоди, достойні покаяння. Найбільше ж збережи мене від смертельних гріховних падінь, щоб я не загинув у відчаї. І щоб не радувався ворог через мою загибель. Знай, істину і вустами сповідую, що немає такого друга і предстоятеля, захисника, і поборника, як ти, святий ангеле. Стоячи перед Престолом Господнім, молишся за мене. Негідного і більше за всіх грішного, щоб не взяв приблагий Господь душі моєї в день, несподіваний для мене і в день творіння зла, не переставай же умилостивляти примилосердного Господа і Бога мого, щоб Він простив мої гріхи, які я вчинив у всьому житті моєму ділу. Словом і всіма моїми почуттями, і якими він знає путями спас мене, нехай покарає мене тут з великого свого милосердя, але нехай не викриває і не карає мене там за своїм нелицемірним правосуддям, щоб Він сподобав мене принести покаяння. З покаянням вже достойно прийняти божественне причастя, про це більше за все благаю. і такого дару щиро бажаю. У страшну ж годину смерті будь невідступним від мене, благий охоронителю мій, проганяючи темних демонів, які мають устрашити тремтячу душу мою захист. Від їхнього уловлення, коли я маю проходити повітряні метарства, щоб я, охоронюваний тобою, безбідно досяг жадного мені раю, де собори святих і величне ім'я в Тройці, славленого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, йому ж подобає честь і поклоніння на віки віків. Амінь.